Всім привіт, з вами Limbria, і ми продовжуємо серію з островом. Сьогодні хочу поділитись деякими фейлами, які я зробила, коли починала грати якраз на цій самій карті. Хоч у нас тут село, містечко наше розростається, але дещо я зробила на початку, чого не дуже варто робити, коли ви тільки наближаєтесь там до ста мешканців, навіть до двохсот, у вас ще немає двохсот. І ось ця перша помилка моя була, що я будувала корчму, тому що треба було читати довідку і подивитися, що корчма може працювати тільки після того, як у вас буде населення більше двохсот. Тому сенсу будувати її раніше, просто витрачати час, немає абсолютно. Я її побудувала, і вона просто стояла, у мене витратився час на її будівництво, витратились матеріали. В цей час я могла побудувати просто хатки звичайні, і у мене б заселилися б нові родини. Це було б набагато ефективніше, звісно. І якщо ми продовжимо цю тему з корчмою, ще дві будівлі, які нам, по суті, не потрібно абсолютно до того, як у нас буде двісті людей. Одна з них – це цирульня, тому що так само тут родина цирульників не оселиться в місті, якщо там менше двохсот. І так само нам не потрібна церква, тому що їх сім'я взагалі переїде ще пізніше. Тобто про це можна навіть не думати на цьому початку. Церкву, на щастя, я не будувала, а от корчму побудувала. І так як я вже згадала цирульню, то давайте поговоримо про неї. У мене довгий час були проблеми з нею, тому що цирульня є, а люди сюди не ходили. І якщо подивитися в довідці, для того, щоб була прибутковість в цирульні, дуже важлива наявність достатньої кількості заможних містян. У мене були з цим проблеми, тому що у мене були доволі жорсткі податки, небагато людей заробляли достатньо, і не у багатьох, звісно, що були гарні достатки. Тож цирульня просто простоювалась, і вони взагалі жили майже в нуль, і я їм додавала грошову допомогу. Тобто за цим треба слідкувати, які статки мають ваші люди. От, наприклад, зараз це вже трошечки краща ситуація. От до цього у них там десять було, буває, що може бути тридцять, буває, може бути шістдесят. І я побудувала дві цирульні, я думала, проблема в розташуванні цирульні, тому я побудувала ще одну цирульню, але мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, в інших відео гравці казали, що однієї цирульні на все оце місто буде достатньо абсолютно. Також можу почати з того, що коли я починала, я трошечки не думала про те, що треба, мабуть, городину їм трошки більше робити. Не обов'язково за велику якусь, але от трошечки побільше можна було б. Наприклад, ось тут я вже почала їм робити такі довші та щоб більше місця було для того, щоб вони вирощували овочі, які вони нам же будуть потім продавати, і ми їх будемо потім на ринку продавати іншим містянам. Але головне тут не зробити занадто великі поля, тому що тоді у них податок на землю дуже великий, і буває так, що, от дивіться, от, наприклад, у них дохід менший за податок. Звісно, я допомагаю їм грошима, але треба знайти якось оцю середину, наскільки великі треба будувати. Я для себе вирішила, що у мене поля мають бути приблизно от як на цій хатці, от воно більш-менш нормально, можливо, навіть на цій. Але от податок на землю вже п'ять у них, тому що я такі ще й податки виставила. У мене податок на землю шістдесят п'ять копійок, хоча, не знаю, це начебто і не забагато. І що вже стосується, якщо ми кажемо про людей з городиною, у мене була біда в тому, що вони вирощували багато продуктів на своєму огороді, вони продавали це все в комору, і у мене це все просто псувалося, тому що не так багато людей купляло. У мене занадто багато було їжі, а людей недостатньо. Тому, можливо, варто було звернути увагу на те, щоб просто побудувати ось такі хатки, щоб люди працювали і вони якраз таки купляли їжу на ринку, бо вони її не вирощують. І коли у мене було близько десь ста населення, якраз я тут розбудовувалася, до речі, ще один з мінусів, з проблем, які я зробила, я трошечки погано використала територію. От можна побачити, що в мене дуже широкі вулиці, і тут пустує місце, тобто в майбутньому, можливо, мені буде замало. Ну, тобто можна було б раціональніше використати це все. Я просто неуважно читаю, коли будую, і взагалі можна зрозуміти, що я не дуже уважно читала довідку. Можна керувати за допомогою еф один, налаштувати вигляд будівлі, щоб воно так не прилипало, хоча можна просто Alt нажати, і воно теж не буде прилипати. І гарнесенько собі побудувати будиночки, щоб у них були рівні паркани, от прямо рівнесенька така вуличка, бо оця, от, наприклад, вона доволі крива. Ось тут вже трошечки покраще пішло, вони плюс-мінус у мене більш рівні. Не завжди, але принаймні не настільки криво. Тож треба цим користуватися, щоб створити таке гарне містечко, щоб воно все виглядало так охайно. Дивлячись якраз на оцю частину, у мене звідси поїхало декілька сімей. Я намагалася дещо переробити, але не встигала все одно інколи це зробити. Одна з причин, чого вони їхали, у мене було недостатньо криниць, чомусь я не подумала про те, що мені треба набагато більше криниць, наприклад, або там колодязь, побудувати тим, як у мене ростуть люди. Я могла з цим завтикати, і поки я щось там будувала, наприклад, у мене вже люди починали з'їжджати, і добре, якщо я могла відкрити останні збереження і швидесенько побудувати, але варто за цим слідкувати, щоб було все ж таки приємніше грати. І ще одна з проблем, чому в мене з'їхали люди, якраз таки, це відсутність чобіт, поки я додумалася, поки я порозшукувала, що робити, бо я зрозуміла, що чоботи я не можу ніде купити, мені треба їх тільки робити самостійно. А щоб робити самостійно, треба дуже багато чого, тому важливо десь на початку побудувати чоботарню, закупити шкіру і виготовити чоботи. І я витратила забагато часу, у мене сім'я з'їхала просто-напросто, поки у мене побудували чоботарню, поки мені привезли шкіру і поки це все виготовили. Тому це варто також продумати, закупитись шкірою, зробити чоботарню та виготовити своє взуття, щоб у вас люди не з'їжджали. Це було не критично, але було б непогано, якби люди у нас залишалися і працювали і надалі. Варто подумати про одяг, щоб було достатньо одягу, взуття, води і, звісно, що їжі. Бо якщо не буде їжі, вони теж, мабуть, від нас втечуть, але, на щастя, у мене цієї проблеми не було, то це вже хоча б трошечки робить все краще. Наступна проблема, яка у мене була, це те, що я подумала, треба мені багато садів. Я набудувала спершу три сади кожного виду: яблуневий, вишневий та абрикосовий. Але одна з проблем – це те, що абрикоси дуже швидко псуються, і у мене виростало дуже багато абрикос. Я продавала їх на ринку, але люди просто не встигали це все купити, воно псувалося і взагалі, мені здається, абрикоси можна не поспішати вирощувати, поки не буде прям дуже багато так людей. Та людям не потрібно стільки абрикос, скільки у мене вони виростали. Виш... З вишнями було трошечки краще, вони трошки менше псуються, але вони все одно у мене псувалися. Можна подивитися, наприклад, дивіться, у мене сімсот вісімдесят чотири вишні зіпсовано. Я продати це не можу в інші міста, це одна з проблем головна. Люди у мене це накупляють, і у мене так було майже кожен рік. тисяча сімсот вишень було зіпсовано. Мені здається, навіть вишні можна не вирощувати декілька років. З абрикосами та ж сама біда була. Близько двох тисяч абрикос у мене псувалися щороку протягом дуже великого часу. То сенсу прям в абрикосових садах я навіть зараз і не бачу, і вишневих, мабуть, теж, тому що це дуже багато, по дві, по тисячі, воно псується, абрикоси так взагалі. Дивіться, у нас на спад пішло десь в тридцять дев'ятому році. Давайте глянемо, скільки в мене було населення в тридцять дев'ятому. У мене вже було більше двохсот людей, тобто Можливо, навіть і не варто робити абрикосові та вишневі сади, поки у вас реально не буде багато людей. Можна просто зробити яблуневі, яблука можна продати в інші міста. І плюс ці частину яблук можна продавати в ядках своїм людям. Якщо вони не розкуповують, можна забрати це все в торговельний склад швидесенько та продати в деркачі. А з вишнями і абрикосами, на жаль, так зробити не можна. І ще один з моментів, який я не одразу взагалі помітила і дуже довгий час не помічала, бо це можна побачити по розмірам садів, хмільників, які у мене є, і тільки ось тут я зрозуміла, що я можу керувати так само розмірами садів та хмільників. Їх можна збільшити, і, можливо, тоді мені не потрібно було прям одразу два сади будувати. Мені б хватило на початку просто одного саду, поки там дерева будуть рости. Можливо, я побудувала ще один, але треба було б дивитися, скільки у мене врожаю, чи вистачає у мене його моїм містянам, і чи можу я його продати, якщо мої містяни його не розкуплять. Ще коли я вирішила зайнятися тваринництвом, скажімо так, я побудувала корівники, звісно, що. Я почала ставити оці сушарки. Наставила багато. От можна побачити, що дуже багато. Мені здається, можливо, навіть занадто багато, і так стільки їх не треба буде. Але у мене дуже погано чомусь було саме з сіном. Майже не було різноробів, які б косили траву і сушилося б сіно. Я поставила вже де тільки можна ці сушарки. Я поставила біля річки, я поставила потім ще й на іншому березі ось тут, а люди все одно не косили траву. Одна з думок – це те, що у мене було недостатньо, мабуть, людей. Можливо, у мене було занадто багато відкритих місць роботи, і люди йшли саме туди працювати, але не йшли косити сіно. І от через це у мене загинуло декілька корів та декілька барашків. Коли у мене вже почало якось трошечки налаштовуватись з сіном, тоді я побудувала ще один корівник. Тому варто за цим слідкувати, тому що корови та вівці з листопада по березень вони будуть жити тільки на сіні. І треба, щоб оцей запас, він обов'язково був, тому декілька зим у мене було так, що я навіть зменшувала поголів'я тварин десь до десяти, щоб у мене хоча б отам невеличка кількість сіна, яка була, яку вони за косильний сезон хоча б зробили, у мене цього вистачало. І я затронула те, що у мене, можливо, було багато відкрито різних посад, куди люди могли найматися працювати. З цього випливає інша причина. Я не налаштовувала правильно сезонні роботи. Тобто люди йшли працювати на якесь виробництво, що було, звісно, що вигідніше, тому що вони там мають постійну роботу, так сказати. І це моя тільки думка, можливо, я не права в механіці цій.
І вони не йшли працювати різноробом. Тому, мабуть, дуже важливо одразу почати розуміти, що і де, як налаштовувати ці сезонні роботи. На початку я дивилася, слідкувала. От дивіться, у мене січень, і вони просто нічого тут не роблять. В січні вони можуть не працювати, по суті. Нам не потрібно. Вони просто займають місце, вони можуть піти працювати різноробом в інше місце. Єдине, я інколи додавала декілька людей, якщо у мене ще були зібрані культури, але не оброблені. Тому я наймала додатково ще когось. Звісно, там, де у нас тваринки, там мають постійно бути люди. На деяких виробництвах вони не потрібні прям постійно. От як мені підказали про римарню, наприклад, вона у мене зараз є, тут не потрібен постійно працівник якийсь. І, наприклад, на млинах я собі зазвичай ставила, щоб працівники працювали через місяць десь. Мені здається, цього було б достатньо. І от на деяких виробництвах можна так, щоб люди працювали тільки тимчасово. Так само, як і на садах. У мене люди зазвичай працюють тільки влітку, і то мені треба трошечки тут налаштувати. Інколи буває так, що у мене немає людей, які б вже збирали цей врожай, вони ніяк не можуть найнятися, тому я інколи додаю місяці, щоб вони хоча б до зими все ж таки зібрали той врожай, поки він не пропав. Так само можна і в теслярні поставити, нам не потрібно, наприклад, от зараз у нас люди, у мене навіть здається, у мене багато людей тут. І я от думаю, мені казали за теслярню, що в теслярні також можна сезонні роботи налаштувати, бо не потрібно, щоб вони прям кожен місяць працювали. Я зараз подивлюсь, вони, мабуть, у мене тачку долагодять і воз долагодять, і нехай вони працюють через місяць теж. Так буде накопичуватись у них робота, і вони цей місяць будуть ефективно працювати. Потім у мене за інший місяць знову накопиться робота, і вони це будуть все поступово робити. І плюс я так трошки зекономлю грошей на зарплаті. І ще один момент, який я хотіла б обговорити, це те, що я не дуже правильно розмістила деякі виробництва. Про дещо я одразу подумала, я так собі уявила, що це у мене буде виробнича зона, бо я тут поставила лісопильню, і потім від лісопильні у мене пішло все інше. Я тут побудувала і покрівельню, я побудувала ковальню, все-все-все поблизу. Хоча покрівельню, наприклад, можна було б вигідніше, як на мене, побудувати саме біля річки, щоб вони не так багато йшли, вони швидше будуть пересуватися і заготовлювати солому. Ось це виробництво, наприклад, воно ще не прям таке серйозне, і це не так помітно. Мені стало помітніше, коли я поставила, наприклад, поташню, і тут потрібна вода. І у мене дуже були великі проблеми з водою, як ви можете побачити, я тут поряд набудувала купу криниць. Проблему можна було б вирішити, просто побудувавши цю поташню десь біля річки, і щоб була кладка.
звідки вони зможуть просто постійно брати воду. І хоча б з цим вже було б менше, тому що так вони чекають, поки це буде вода. І це трошечки сповільнює процес, поки вони добудуть цю воду, принесуть. Тому треба дивитися, де краще що розташувати, дивитися, які матеріали вони використовують. Якщо тут у нас написано, що їм потрібна вода, тоді треба десь, мабуть, поблизу води. Так само і каменярню, наприклад, будувала в цій виробничій зоні. Як мені здавалося, так буде правильніше, але на даний момент у мене немає ні камня, ні вапняку, але у мене було, що камінь і вапняк були десь в цьому районі. Ось ось тут. І вони дуже довго йшли. Дуже багато часу для цього було потрібно. Тобто зараз мені, в принципі, навіть каменярна не потрібна, тому що абсолютно у мене немає жодного родовища. Воно все вичерпано і мені тільки треба це закупати, що не дуже прикольно з одного боку. Я не знаю взагалі, чи мені воно колись знадобиться ще, чи варто просто від неї позбутися. От зараз я теж про це подумала, тому пишіть в коментарях, яка ваша думка, можливо, мені треба знести каменярню, бо зараз тут ніхто не працює. Тому варто дивитися уважно, що вам потрібно для виробництва, і розміщувати виробництво правильно логістично, щоб це було більш швидко, щоб це було більш зручно. Працівники витрачали менше часу на пересування. І я впевнена, це не єдині мої помилки, які я зробила на цій мапі. Мені ще багато чому треба навчитися. Тож, якщо у вас є якісь поради, що не варто робити на початку гри, або навпаки, що варто робити, дуже рада, якщо ви поділитесь в коментарях. Я всім бажаю успіхів та всім па-па! Скоро побачимось!